Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.
Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Наші люди», де ми говоримо про історію української діаспори у Бразилії. Я називаюся Олена Владика. У попередньому епізоді ми дізналися, де селилися перші українці та якими були, власне, їхні поселення. А сьогодні пропоную послухати про те, як їм вдалося за тисячі кілометрів від дому зберегти українську ідентичність, а також розповім про особливості українських традицій у Бразилії.
Наші люди.
Важко було в перші роки, і люди знаходили втіху в церкві. Релігійна спільнота стала одним із основних факторів, який допоміг українцям адаптуватися на бразильській землі. Оскільки більшість мігрантів, особливо перших, приїхали з Галичини, то й церкви, які будували, були греко-католицькими, хоча в південній частині штату Санта-Катаріна зустрічаються і православні. Одним із перших запитів, які мігранти відправляли у Галичину, було прохання надіслати їм священників. А поки їх не було, люди самостійно збиралися і читали Біблію. Ось як проходило релігійне життя у колонії Шав'єр да Сілва, звідки родом Ольга Арендарчук.
Дідо приїхали з бабцю з України з дітьми Іван, Павло і Михайліна. Туди ту родилася Євдоха, Ручка, Вольга, Катерина, Тимко і Микола мій тато. І там, де вони жили, на тій колонії Шав'єр да Сілва, ну, то їх приїхало багато, і не було, не було церкви, не було ксьондза, не було нікого. Ну, то вони ще позбирали і поставили собі таку каплицьку. І в неділю ще посходили, мали Біблію, котрі вміли читати, діду вміли добре читати. Читали Біблію і так передавали свою віру дітям, внукам. І та церква доненька там стоїть, старенька, але доненька стоїть та церква там на, на Шав'єр да Сілві. Дуже файна, хто її знає, казав, дуже файна. Пільнують її там.
Першим українським священником у Бразилії був отець Миколай Михалевич. Він приїхав у червні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Але у служінні отцю відмовили. Причиною стало те, що він був одружений і приїхав до Бразилії разом зі своєю сім'єю. У той час в країні домінувала Римо-католицька церква, де священники зберігають целібат.
Тому такий український звичай бразильське духовництво не змогло прийняти. І отець Микола невдовзі повернувся в Україну. Про це розповів нам отець Іриней.
Певно, що відразу, від, від, коли приїхали українці, тут такі ліси були, тут ще не було такого. Були міста більші, але далеко, ну то попросили своїх отців. Ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому приїхали перші священики е, шведські, а і жонаті.
Ага.
І тут таке сталося, що бразилійська церква католицька не прийняла, що вони жонаті, і ще до сьогодні це тримається. Так що тут у Бразилії е, священники чи василяни, е, чи е, ми шведські, тут нема е, священників жонатих, е, тільки православні. Було, було так два чи три священники жонаті, але вони поїхали до Канади працювати, бо тут не було їм заборонено. І ті перші священники поїхали так само, виїхали з Бразилії, деякі поїхали до Аргентини, інші до Америки, до Канади, бо там було можливо їм працювати. А сюди приїхали тоді ті василяни. І е, від якогось часу, тут ще мали семінарію тут, мали семінарію на Ірасині, і помалу священники наші шведські почали е, вивчати.
Ще однією церковною розбіжністю був календар, адже українці користувалися юліанським, а Римо-католицька церква слідувала за григоріанським стилем.
Тут ставалися навіть деякі сварки е, між е, старокалендарниками і нового стилю.
Ага.
Але помалу люди почали бачити, що для нас всіх краще є по разом з латинською церквою, бо то так не було двох свят. А по-друге, одні святкували, другі йшли до праці. А ну, то була така мішанина.
Мгм.
Ну, то рішили в сорокових роках, ну, то рішали, щоб змінити, перейти на, на наш, на той латинський новий календар.
Мгм. На новий календар.
А православні, вони лишилися далі старокалендарниками і, і так провадять до сьогодні.
Лишилися.
Церкву для української громади у колонії Сінку зводив Теодор Потоцький, один із перших емігрантів з Галичини, про якого ми вже згадували в попередніх епізодах. Зокрема, він сконструював хрести і розмістив їх на вершині храму. Будівництво церкви тривало всього місяць. Ось що Теодор залишив у спогадах.
Поляки на сусідній колонії Ріо-Клару вже сім літ, а ще не мають костела, тільки маленьку капличку, таку, як наш бідний русин хату. А ми, русини, готові ще знову по двох літах другу церкву збудувати.
Теодор Потоцький також згадував, що на богослужіння до їхньої церкви приходили також місцеві поляки та бразильці. Цікава деталь, в цьому храмі використовували воскові свічки, бо пасіки були у кожному дворі, а от свічки з парафіну були дуже дорогими. Про сучасну українську громаду при церкві у муніципалітеті Мале розповів настоятель отець Іриней.
Ми тут маємо е, шість колоній громад поза е, матерною церквою. І, і маємо коло вісімдесят родин у цілій парафії. Е, і наші колонії е, ще говорять, співають, правимо все по-українськи, е, хоч вже відчуваємо в деяких громадах е, той вплив е, латинського е, світу чи бразилійського, і вже мусимо так само в деяких громадах правити службу Божу, всі інші відправи португальською мовою, мовою якою сьогодні вже більшість е, чується краще, бо розуміють молитви і обряди е, нашого, нашого обряду, українського обряду.
Варто відзначити діяльність отця Никона Роздольського. З його ініціативи була створена читальня при церкві у Мале. Ось як про це згадував один з парафіян.
Отець Роздольський був більше як десять літ руським парохом в Ріо-Клару, де побудував дві гарні церкви, школу та читальню, заложив досить велику бібліотеку. Замовив в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році зі Львова книжок на готівку десь на шістсот рейсів та заложив гарний хор. Була на Ріо-Кларо також школа, в якій отець Роздольський учив спочатку там безплатно.
Послухаймо, що згадує про Никона Роздольського отець Іриней.
Такий місіонер приходив там, е, е, робив місії такі, колись.
Ага.
Я завжди казав, що як отець Ніколай, Ніколай, він з України, роджений на Україні, він як про пекло говорив людям, на то дим виходив з церкви.
Ага. Ну, бачите?
А він так кричав. Або коли йшов до, на цвинтар проповідувати, то от нас з тих проповідей місійного часу було на цвинтар.
То люди, вони, він мав таку, е, так він вимовляв і такий е, так трагічно деколи говорив про смерть, про пекло, про...
Ага.
Ну, то люди плакали.
Ага.
Я, я бачив, як один з, з одного місця на друге йшов і перепрошував. Це таке було.
У Прудентополісі першу церкву, а точніше капличку, заснували у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році завдяки старанням отця Маркіяна Скирпана. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на цьому місці почали будівництво головного храму муніципалітету Прудентополіс, який діє і до сьогодні. Це церква святого Йосафата. Перша літургія відбулася у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Довгий період церква святого Йосафата обслуговувала і лінії муніципалітету. Нагадаю, лінія у Бразилії – це поселення, в якому переважно проживають мігранти. Священник інколи відвідував віддалені села і служби проводили у будинках парафіян. Якщо ж церкви у лінії не було і священик довго не приїжджав, то люди з'їжджалися з околиць до храму у Прудентополісі. Дорога займала декілька годин. Ось як про це згадує пані Ізідора. Треба було ходити як пішки, так далеко до церкви?
Церкви. Пішки, де не було перші ні кара, і на кароса, і бо каросом їздили, бо то далеко було, баба, тато з мамою все нас поскидали на каросу і везли до церкви.
Ага. Так. Отже, церква відіграла дуже важливу роль, особливо в перші роки. Ось як про відсутність церкви згадує Андрій Гуцалюк, один з перших мігрантів до міста Прудентополіс.
Настав Великий піст. Наступав на хвилину сум за хатою рідною землею. Ми думали про наших сестер і братів, які мають змогу ходити до церкви по селах. А тут нічого цього немає. У Великодню п'ятницю, будучи без церкви і священника, люди вже не витримували, і тому ми повинні були щось зробити. Знайшли приміщення, повісили там образ, запалили свічки і перший раз за довгий час почувалися щасливими. Ми плакали. Сльози стікали по обличчю, але туга наздогнала знову, коли ми згадували про свої родини та рідні села. Наші люди.
Також церква була і досі залишається осередком збереження українських традицій. Основним релігійним святом був Великдень. Послухаймо фрагмент зі спогадів Андрія Гуцалюка.
Великдень для нас був у сльозах замість радості, бо навіть найбідніша родина на Галичині могла прийти до церкви і принести їжу для освячення, принаймні одне яйце. У нас не було і цього. І тому так само, як ми зробили на Великодню п'ятницю, організували собі службу Божу, зрубали трошки тростини, щоб зробити хоругви, та використали для них хустки. Зробили з тростини також хрест. Мали деяких співаків серед наших людей, і вони почали славити «Христос Воскрес».
А ось як згадує про святкування Великодня Петро Карманський, дипломат Західноукраїнської Народної Республіки, якого скерували із місією до Бразилії у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Пасхальна процесія обійшла церкву. Хоругви розвіваються на вітрі, свічки запалені. Відусюди чуються давні і сильні піснеспіви «Христос воскрес!». Дзвони дзвонять. Процесія навколо церкви починається. І здається, ніби якась невидима сила перенесла цю масу людей через океан, через десять різних країн у своє село на Галичині. Так легко було забути, що ти ногами знаходишся на бразильській землі, що цей ранковий холод – це не кінець зими, але її початок. Дивно тільки, що поруч з мамами і їхніми пасками діти спілкуються португальською.
У родині отця Іринея Великдень святкували три дні.
Ще мої мама, тато, як то, як був Великдень, то три дні ціла колонія коло церкви, була.
Ну. І ніхто не працював, всі святкували.
Не працював три, три дні свят.
А ось як свій великодній кошик описує пані Катерина.
А в кошику що, що положити? В кошику паска, і кубаса, і м'ясо, хрін, і яйці. І як хто хоче, ще положи вино не раз, як хто хоче, як ні, то ні.
Ага, а сир, масло?
І сир, і масло.
Щодо головної великодньої страви – паски. Українці Бразилії оздоблюють її виробленими з тіста фігурками – квітками, пташками, зірочками. У родині Родріго Михайлівського паску ще досі випікають вдома.
Коли а, тепер во було Великодного, не, Пасха, мама і баба печуть паски, такі великі паски.
Дуже популярними у Бразилії серед української діаспори є гаївки. В селі, де виріс Еміліо Гаудеда, великодні співи та ігри проводили на території цвинтаря, бо церкви ще не було. Ось як він про це згадує.
Робили гаївку на цвинтарі, бо не було іншого місця, не було ще церков, не було. То на цвинтарі, я пригадую, я, я малий, ходив на, на той цвинтар співати гаївки і, і так далі. Що співали багато українських пісень.
Різдво теж шановане серед бразильських українців свято. Обов'язково з'їжджається родина, разом готують традиційні дванадцять страв, основною з яких є кутя. Ось як описує святковий стіл пані Катерина.
Пироги, голубці, хліб, і риби, і більше чого.
І, і хліб, і голубці, пироги, риби, і тиво, як то, і пшенича, і ріжуть шалати.
Ага. А, і салопа.
Е,
Цікаво, що в Бразилії кутя має свою модифікацію, адже якщо мед там знайти можна без проблем, то з маком дуже важко, а то й неможливо купити. Тому кутю дуже часто роблять лише з меду і додають арахіс. Або пропонують вже нову версію куті, додають згущене молоко. Саме таку готує пані Катерина.
кутя я кладу трошки горішків і тих лейти конденсату трошки і меду.
Ага, мол... так. Ще важливий момент. Сьогодні кутя в Бразилії – це не просто різдвяно-обрядова страва, а десерт, який готують на традиційних українських ярмарках чи на застіллях. І не обов'язково в різдвяний період. Більше про їжу я розповім трошки згодом. Українська діаспора в Бразилії дотепер дотримується звичаю ставити дідух у хаті на Різдво. Ось як це виглядало у хаті пані Катерини Цимбальської, коли вона була маленькою. Ага.
Різдво ми святкували, то коли сіяли жито, що туди стелили дідух, і на стіл то сіно сушили.
Ага, так. А, і під клійонку тако клали.
Так, і то вони там клали сіно на стіл, сіно, а тут на підлогу то казали, що то дідух.
А. Зараз рідко можна побачити дітей, які ходять від хати до хати з колядою. А раніше це була дуже популярна традиція серед українських мігрантів. Послухаймо, що про це пам'ятає отець Іриней.
На Різдво колядували, їх ходили, наше коління було так розділене на чотири групи. І одна пішла на один бік, на друга на друга, друга на те.
Мгм.
Так що потім була така, <clears throat> як би кажуть, змагалися одні проти других.
Ага.
Кілько хто більше відвідує і заробить.
А, і скільки грошей? І теж давали гроші?
Ну, люди давали гроші на церкву.
А на це, ага.
<clears throat> Бо вже перед тим, що я до, до семінарії пішов, ну, то ми будували нову церкву, ну, то багато з того вийшло з наших полів до стажу. Колись було таке поділене, борщ йшли, борщ йшли діти, потім йшла молодь, а вже над вечором пішли старші.
Ага.
Е, до тих самих хат.
Наші люди.
Нащадки переселенців досі зберегли українські весільні традиції. Обов'язковими учасниками весілля були старости, які запрошували гостей на святкування. Пані Селія Касіян, яка проживає в лінії Нова Галісія, пригадує, що на весілля запрошували майже усе село і тривало таке святкування декілька днів. Дуже популярним обрядом і досі залишається танець з короваєм. На весіллі у пані Ізабел це була одна з основних подій. Ось як вона описує це.
На самий перед гуляє молода з молодим гулять з корвалем, туди тато, мама, дідо, баба ще живі, що є. А потім вже ті е, дружки, дружби, старости, вони гуляють.
Ага. Але то всі гуляють з короваєм.
Всі гуляють, кожен возьме той корваль і трошечки ще покрути, там з ним погуляє, вже віддає другому туди. Всі перегуляють, туди всі, всі туди сидять.
А. Взагалі, випікання короваю мало сакральне значення. Ось що про це згадує Стефанія Ковальчук зі штату Санта-Катаріна. Її мама, Стефанія, випікала традиційний коровай для весілля.
Коли мама замішувала тісто, то наречені приходили до хати і просили благословення. Після того, коли вона викладала тісто у форму для випікання, то мама виконувала ритуал, танцюючи і співаючи типових пісень.
Наші люди.
А тепер їжа. Знають і готують у Бразилії традиційні українські страви. Але знову ж таки, з невеликими змінами. Про кутю ми вже згадували, замість макового насіння додають згущене молоко та кокосову стружку. Ще одна улюблена українська страва – голубці. І в умовах Бразилії її дуже легко готувати. Рису вдосталь, з м'ясом теж немає проблем. Часто рис змішують з кукурудзою або ж взагалі замінюють пшеничною кашею. Пані Ізабел говорить, що у них є два види голубців – білі і чорні.
Білі, то вже білі, а з чорними ми робимо юшку з фасолі. Не?
А, то що поливаєте зверху? А як то я не знаю?
Ні, ми юшки з фасолі, і тоді ти поставиш рис і трошки е, каші з кукурузи, і туди помаленьку вари, і потім за, зажарити, потім трошечки часнику і цибулі.
Так. А, і що воно, і воно чорне буде?
І так заляти, замішати, і тоді ми заливаємо листки або з капусти, або з кови.
А, на...
Тому я питаю, чи білі, чи чорні.
А, в нас кові в нас нема, у нас тільки капуста в Україні не росте.
То, ті білі, то звітом, а чорні вже бразильські.
То, то, певно, то таке. Вареники, або ж як їх тут називають, пироги з наголосом на другому складі, є як і звичні для нас, з картоплею, капустою, так і в новій інтерпретації, з начинкою з чорної квасолі.
Взагалі, штат Парана є одним з найбільших виробників чорної квасолі у Бразилії. А в місті Прудентополіс на початку серпня проходить навіть фестиваль чорної квасолі. Тому це місцевий продукт, який органічно поєднався з нашими варениками. Це смачно, повірте. Такі вареники готують ще досі у сім'ї Родріго Михайлівського. Ось як він про це говорить.
Що ми найбільше їмо, це пироги, вареники. Вареники а, мама і баба, вони готують вдома, і вони роблять а, з картофля, з капустом, а, з, з сир. А, і тут на Бразилії е, є така традиція робити вареники з фасолі. Я, я знаю, що в Україні не є дуже нормально це, не? І, а, а тут, бо е, тут у Бразилії багато насадиться фасолі, не? І, і деколи вони не мали е, е, картофля, е, чи капуста, чи сир. І вони думали, але ми не маємо картофля, але ми маємо багато фасолі. Ходімо, ходімо е, спробувати. І це дуже смачно, дуже, дуже, дуже. Ну, то, а, я, а, ми все кажемо, що вареники з фасолі є така а, бразильська українська культура. <laughs> І, і все, коли е, е, українці з України приїжджають до нас і вони спробують е, фасоля вареники, вони все е, кажуть, що це дуже смачного.
Борщ, як і в Україні, у кожної господині інший. Під час подорожі Бразилією мені доводилося їсти борщ у вигляді крем-супу і навіть з апельсинами. Їх, до речі, додають одразу в тарілку, щоб додати кислинку. Родріго Михайлівський каже, що борщ, яким він смакував в Україні, дуже схожий на той, який готують в Бразилії, але все ж описав деякі відмінності.
Дуже подібний, такий самий. Такий самий. Е, е, у Україні е, найбільше е, ви, ви їсте борщ е, з, з бураки, не? Такий, такий червоний борщ. Тут на Бразилії так само багато людей е, роблять борщ е, без, е, без бураки, такий, такий білий борщ. Я інше люблю з, з бураки, червоний борщ. І, і тоді, е, е, я не знаю, як сказати, би бути файно, пачукого м'ясо, пачучка, знаєте, <laughs> сало, сало, багато сала, не? І, І, і воно багато подібне, багато подібне борщ, що я їв в Україні.
Спостерігаючи за першими роками життя українців в Бразилії, бачимо, наскільки сильно вони оберігали свої традиції. Церква стала опорою, а українська мова – маркером етнічної приналежності. До речі, про мову. Якою мовою розмовляли українці в Бразилії та чи вдалося їм зберегти свою рідну? Про це вже у наступному випуску. З вами була Олена Владика. Ви слухали шостий епізод подкасту «Наші люди». Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на локальну історію в соцмережах. Далі буде!
Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.